Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. 15 жовтня 2025 року, перші приморозки у нас на Полтавщині. На дворі вже мороз мінус 2 градуса, листовий апарат вже пошкоджений, в теплиці рятуємо. Достав пушку, балон і топимо. В теплиці ще приморозку не було, але четверта ранку, тому не хочеться, щоб він сюди пройшов. Можливо, тут десь плюс 1, плюс 2 було, тому я прийняв рішення затопити, щоб перестрахуватись, щоб і листовий апарат не втратити. А саме головне, тут ще є врожай, який був залишений для себе. Ось бачите, і рататуй, і гроночка там Купідона, і ще там є деякі сорти, зараз є аватарчик. І ось автограф Шерлок гронка. Тому я прийняв рішення затопити, щоб як можна по максимуму листовий апарат не втратити і було все добре з врожаєм. Ну та і прищепи тут є, які вже також, як кажуть, визріли майже на 90% теплиці, але чим вони довше постоять, тим буде краще. Так що рятуємо. Вже я бачу, що з плівки починає стікати, температура піднялась десь градусів до 7-8. Уже п'ята ранку, тому я думаю, десь о 6, пів на сьому зайду ще подивлюсь, і, можливо, одного разу вистачить, щоб ну, на цю ніч більше не буду топити. А потім подивимося, ще на завтра передають плюс 2, ну а потім таке як потепління невеличке, як завжди, день-два, і потім все буде чудово. Тут ще гроночка ось джавелінчика одна залишилась. Ну, що мені подобається, вже більше 2 місяців ягодка, як вроді вчора достигла, дуже тверда, хрустка, не втрачає смакових властивостей. Як і говорив, буду тримати по максимуму, щоб подивитися, скільки вона вивисить. Жодна ягодка не пошкоджена, ось одна, видно, десь горобець залетів. А так, ні загнивання, ніде нічого, все чудово. Так що якось так рятуємо врожай. Боремося до останнього, як весною, так і восени. Працюємо якось так.